Доброго дня. До нас часто звертаються з питанням, як користуватись ботом. Зазвичай багато користувачів просто не вміють користуватись ботами, тому ми зараз пояснимо, як створювати запит, як шукати за каталожним номером. І так, ви відкрили бот, у вас там є кнопочка «Розпочати», ви її натискаєте. Це саме те ж саме, що ввести команду «Старт». І у вас знизу з'явиться поле. У нас зараз цього поля на екрані немає, тому що він вже у нас ідентифікований. А у вас з'явиться поле в перший запуск, на якому буде запропоновано ввести номер. Ви просто на це поле доторкнетесь до нього пальцем і підтвердите свій номер телефону повідомлення. Після цього у вас з'явиться дві кнопки: запит на пошук запчастин і пошук за каталожним номером. Ви їх зараз бачите внизу. Якщо раптом кнопки не з'явились, ви бачите ось так екран, не хвилюйтесь, щоб їх викликати, ми дивимось, є таке поле у нас, де ми вводимо повідомлення ліворуч, якщо натиснемо на іконку, там буде запит, наліпки. Якщо ж ми тут натиснемо, ми можемо щось вводити. А далі ми бачимо квадратики, в ньому 4 крапочки. Ось цей квадратик і відповідає з крапочками за те, щоб викликати кнопки. Тепер ви бачите запит на пошук запчастин. Це самий проблемний момент для багатьох тих, хто не вміє користуватись ботами. Крок перший. Ми її натисли. Тут нам пояснюється, що треба скопіювати назву бота і обрати марку. Ось назва бота, вона внизу. Починається з собачка розборки FindBot. Треба просто доторкнутись. Доторкнулись пальцем, і воно скопіювалось. Тепер натискаємо пальцем в повідомлення. Бачите, з'явилась підказочка «Вставити». Або можна потримати палець в полі повідомлення, і з'явилась підказочка «Вставити» така. Ми на неї натисли. Тепер натискаємо пробіл. Важливо, щоб у вас була латинська клавіатура ввімкнена, тобто англійські літери. І, наприклад, якась у вас марка машини, наприклад, Toyota. Давайте так почнемо. Ось ми ввели ТО і трошечки почекали, нам бот пропонує щось. Ми знаходимо слово Toyota. Бачите, так, поле таке виїхало. Обираємо Toyota. <clears throat> І обираємо конкретну модель. Щоб обрати модель в цьому полі, внизу ще є далі, якщо дуже багато моделей, ну, уявімо собі, що у нас якась там Camry 40. Обрали. Все, він переходить до наступного кроку. Це останній крок, в якому ви пишете, що саме вам потрібно. Я б ще порадив написати, наприклад, рік випуску вашої Toyota, ну, в цьому випадку. Наприклад, пишемо 2010 рік. Наприклад, мені потрібно бокове скло. Переднє ліве. Ось, і так я сформував запит. В цьому запиті не треба писати ніяких контактних даних, тому що бот буде використовувати ваш контакт, який у вас ініціалізовано. Це дуже важливо для безпеки. Тобто, якщо ви не вводите тут ніяких контактних даних, то ймовірність витоку інформації нульова. Після цього ви натискаєте «Надіслати» і, відповідно, ваш запит створився. Все, після того його миттєво отримають всі, хто розбирає цю Toyota Camry 40. Все. А якщо вам потрібно на іншу машину, ну, той самий алгоритм дій, тільки обирайте іншу марку і модель. Якщо ви, ну от як я, наприклад, зараз, я не надіслав запит, а ви щось там не те обрали, наприклад, ви переплутали, у вас не Toyota, а Nissan, або ще щось, або просто щось змінилось, поки ви набирали цей запит, ви вводите команду /start. Ця команда повністю анулює всі попередні кроки і повертає нас в головне меню примусово. Все, я повернувся в головне меню. Ви зрозуміли, як створювати запит. Тепер ми спробуємо пошукати якусь запчастину за каталожним номером. Давайте натиснемо нижню кнопку «Пошук за каталожним номером». Що таке каталожний номер? Існують каталоги запчастин у кожного виробника, і, відповідно, кожна запчастинка в них пронумерована якимось номером унікальним. Його можна побачити в цих каталогах або, наприклад, на самій запчастині дуже часто.
Це може бути наліпка з цифрами, це може бути якось там написано прямо на запчастині, штамповка якась. Ось. І що цікаво в цьому пошуку, ви можете ввести не весь номер. Наприклад, ви його бачите не весь. Ну, давайте я вам зараз покажу. Наприклад, введемо, ну, щось там 82201. Ну, понятно, що це не повний номер. О, бачите, він одразу нам щось знайшов в системі. Де він шукає? Він шукає це на сайті. На сайт щодня викладають різні продавці, викладають свої запчастини. В такому форматі, як фотографія, каталожний номер, опис, там є їх контактні дані, де воно знаходиться, в якому стані. Ось. І він туди швиденько стрибнув на сайт з вашими отими циферками, що ви ввели, і щось знайшов. Що ж він знайшов? Ну, ми бачимо, що це якийсь блок запобіжників, так? І ми бачимо, що це у різних продавців, скоріш за все. Ось, будь ласка, блок запобіжників Subaru Outback, Subaru Forester, Legacy. Ну, мабуть, дуже схожі номери. Тут ви можете просто навіть подивитись на ці запчастини, побачити свою, що, о, в мене ось щось таке. О, точно. І тоді ми дивимося: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто це восьма запчастинка. Восьма запчастинка. Ось, будь ласка, блок запобіжників на Subaru Outback. Знаходиться у Києві на Будіндустрії. Можемо перейти туди. Тут вас питають, чи дійсно ви хочете перейти на сайт. Ви кажете так, відкрити. Ось, будь ласка, ми зайшли на сайт. Ви бачите, там більше фото саме цієї запчастини. Може бути до 15 фотографій. Тобто, ну, в даному випадку їх три. Ви їх можете збільшити, придивитись. Бачимо, що тут багато запобіжників в блоку. Що можна побачити? Ви можете побачити його реальний каталожний номер. Ось, будь ласка, в назві. Ось то, що ми вводили 82201, да, а далі ще йде IG 031. Ми бачимо тут ціну, ми бачимо, до якого це авто, до Subaru Outback 2007 року. Тепер тут же ми бачимо, де це знаходиться. У Києві, так. Ця розборка, бачите, це сама розборка по Subaru. Тобто вона прям позиціонується як Subaru Parts. Ось тут же ми бачимо їх номери телефонів. Будь ласка, можна обрати будь-який, зателефонувати і спитати: я хочу цей блок. Ось і вам скажуть, що так, будь ласка, цей блок вас чекає.
Тут же знизу є дві кнопки «Подзвонити» і «Запит». Будь ласка. Тут просто обираєте той номер. Тобто два варіанти. Або ви переписуєте його в телефон, або натискаєте кнопку «Зателефонувати» і обираєте з запропонованих. Якщо ви натиснете кнопку «Запит», то це по суті те саме, що зробити запит в боті, але це зробити запит з сайту. Тут, бачите, він вам одразу підставив Subaru Outback. Тут ви вказуєте телефон і далі ви пишете, що саме вам потрібно. Ну, нам це вже не потрібно. Ми вже запити дивилися, як робляться в боті. Що тут ще цікаво? Якщо у вас дійсно таке авто, вас може зацікавити. А, до речі, дивіться, ось, будь ласка, ці блоки у інших продавців або у цього ж продавця. Ну, тобто інші такі ж блоки, ви можете на них перейти, подивитись. Тобто, ну, наприклад, ще блок, ще блок. Тобто їх багато. Ну, як ми бачимо, у цього продавця навіть багато. Нижче ви побачите запчастини на це авто у інших продавців. І там можна ще далі, далі, далі натискати. Тут інформація про продавця внизу. І зверніть увагу, ще цікавий момент. Праворуч, бачите, такий кружечок у нас зі стрілочкою. Ви можете за допомогою цього кружечку зі стрілочкою перейти рандомно до наступної запчастини на це авто. Дивіться, натискаємо. Ось людина. Ну, тут просто загальна розборка. Так, дивимося ще, теж буде індустрії. Ще дивимось, ще загальна розборка. Дзеркало, решітка, склопідйомник. І можна просто отак пробігтись по цінах, наприклад, подивитись. Ну, якщо вам це цікаво. Тобто в будь-якому випадку тут запчастини додаються щодня. Зверху, якщо ви натискаєте слово «запчастини» в самому верху, ось ви попадаєте в загальний каталог. Тут різні авто, на різні авто викладаються запчастини. Ви бачите, вон дзеркала викладають. Кого дуже багато дзеркал на Наваї сьогодні виклали. Ну, тобто це люди прямо зараз виклали останні запчастини. Можна так полистати. Можна обрати, яка саме вас марка цікавить. Ну, тобто, якщо ви шукаєте саме в системі, не в боті, а на сайті. Тобто ви можете обрати щось, не знаю, якусь там марку. Тут можна собі допомогти просто набрати на клавіатурі, наприклад, Ford. Ви обрали Ford, ну ось, будь ласка, там якийсь Mondeo, наприклад.
Якийсь там Mondeo 4, ну, більш-менш популярна машина. Ось, будь ласка, будь ласочка, вам запчастинки на Mondeo 4, свіженькі. Тобто люди їх тільки-тільки викладали, і ось ви можете тут їх побачити. Ну, наприклад, якась там запчастинка. Підсилювач перегородки якоїсь там лівої за $20. І так далі ви дивитесь, пускний колектор. Це все на це авто. Бачите, одразу ціни. О, якщо людина не визначилась з ціною, то вона пише торг. Таке теж буває. Ну, це заглушка. Тут можна людину зрозуміти, може вона просто дуже дешева, ця заглушка. Ось. І тут, будь ласка, інша ситуація. Тут у людини вся безпека з торпедою, і вона коштує $740. Ось і ось так ми. Та, моменти, коли немає фотографій, це нічого страшного, так буває, тому що викласти все нереально, тому іноді хтось поспішає і не викладає. Так, ну це, бачите, кришка багажнику є у Львові, наприклад. Знову ж таки, ось його телефон. Будь ласка, до речі, дуже відома у нас розборка. З самого початку з нами працює Панда. Будь ласка, їх телефони. О, і можна ще подивитись інші кришки багажників. Ось у Києві. Гляньте, скільки у Києві кришок багажників на Mondeo 4. Тобто тицяєте в будь-яку з них і, будь ласка, дзвоніть, питайте, купуйте і без проблем. Ось вам готова кришка в зборі. Так, ну, я думаю, що ви зрозуміли, як все це працює. Ми повертаємось у бот. Після пошуку по каталожному номеру вводити команди старт ніякі не потрібно, тому що ця дія в нього вважається як завершена. Тобто він видав вам інформацію і тепер готовий до нових, так би мовити, подвигів. Запити ви можете створювати скільки завгодно разів на будь-які машини без проблем. Тобто це нічого вам за це не буде, це нормально. Єдине, що не треба спамити. Ось, дуже радимо ділитися нашим ботом зі знайомими автомобілістами. Ви можете їм допомогти просто створити перший запит, щоб вони зрозуміли, як це робиться, тому що дійсно іноді люди, ну, не користувались ніколи ботами, вони не знають, як з цими командами працювати. І, відповідно, така проста команда, як скопіювати, ну, навіть коли читаєш, не можеш до кінця запам'ятати, що треба ось взяти, вставити, там, ввести пробіл і починати там вводити той Ford. Ось, будь ласка.
Ford. Все, і ось вам, будь ласка, всі Форди. Ну, я думаю, ви вже все зрозуміли. Щодо безпеки, що можна сказати. Зараз ми все скинемо. Ми існуємо з 2009 року, тобто засновані ми були ще раніше. Це найперша в Україні взагалі була і в СНД, та й в світі, мабуть, система саме орієнтована тільки виключно на розборку, на різні розборки. Ця система суто демократична, тобто ми не надаємо переваги ніяким розборкам. Єдине, за що ми дивимося, щоб розборки були дійсно розборками. Тобто, якщо це якісь незрозумілі люди, перекупи там, чи просто якісь шахраї, чи, ну, коротше, не розборки, то ми їх просто видаляємо миттєво. Це для нас дуже важливо, щоб у вас все було добре, коли ви працюєте з продавцем. Якщо у вас виникають якісь підозри, якісь там хвилювання, ви завжди можете зателефонувати на нашу техпідтримку за номером 050, так, 0500 4 сімірки 40. Ось, так, щоб було зрозуміліше. І просто передати нам інформацію, що у вас є якісь там підозри чи хвилювання. Та взагалі ми думаємо, що такого не буде, тому що тут дійсно тільки існуючі розборки. І дуже багато старих ще розборок, які, ну, дійсно з нами знайомі, ну, мінімум там, від 5 до 10 років і більше. Тому користуйтесь, поширюйте. Це надійний, якісний інструмент, який буде вам в нагоді, де б ви не були. А якщо ви ще займаєтесь СТО, наприклад, то це просто суперовий інструмент. Якщо к вам хтось приїхав і щось треба швиденько зрозуміти, ви робите запит, за хвилину його вже бачать на розборках, і якщо в когось є така запчастина, ви можете отримати відповідь протягом 5 хвилин, та навіть 3 хвилин. Сподіваюсь, інформація всі зрозуміли. Щось не зрозуміло, пишіть, на сайті є форма зворотнього зв'язку, пишіть, ми вам обов'язково відповімо.